Буквально через 3 дні він мені сказав, що він прийняв рішення і він летить в Україну. Каже, зараз, поки я тут з вами, хлопці підписують третій зразок цього договору, і вже остаточний, фінальний. Я повернуся, теж підпишу, і все буде клас. Він повернувся, його відправляють на чергове бойове завдання, вони підриваються на протитанковій міні. Було декілька хлопців в цьому пікапі. Загинув Андрій і ще один хлопець. Цей хлопець загинув не одразу, він ще декілька днів пробув в реанімації. Андрій загинув на місці. А контракт залишився непідписаний. І військова частина на 13 аркушах розписує просто ганебний текст, в якому вона пише, що не існувало такої людини, як Андрій Глембоцький, ми його не знаємо. Я вже перестала вірити в те, що суд може зацікавитися і по-справжньому детально розібратися в нашій справі.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі UDM Iзраїль, Українські здибанки в Ізраїлі. Мене звуть Уляна Дрючкова, і сьогодні у мене для вас трохи незвична історія. Це інтерв'ю із Аліною Глембоцькою, чудовою талановитою людиною, волонтеркою із великим серцем. Хто був у нас на здибанках, ви точно її зустрічали, мамою трьох чудових дітей і дружиною загиблого героя Андрія Глембоцького Капи. Більше 2 років тому Андрій загинув, захищаючи та відстоюючи незалежність України. І протягом всього цього часу сім'я бореться за те, щоб його визнали військовослужбовцем. Ганебна історія, яких просто не повинно бути в часи війни. І я дуже-дуже прошу вас підтримати Аліну у цій справедливій боротьбі. Прості кроки, ваші вподобайка, коментар, поширення цього відео допоможуть надати максимального розголосу цій справі.
Хочу з тобою почати все-таки про Андрія більше розмову. Розкажи про нього більше. Якою він був людиною? Він був активістом, він точно був на Революції Гідності. Але окрім того, наскільки йому це все українське питання, як ми зараз це називаємо, боліло?
Наша з ним історія, звісно, почалася не з Революції Гідності, а трошки раніше. Ми з ним познайомилися в 2011 році і одружилися через 2 роки. Те, що мене так сильно в ньому зачепило, це його принциповість, це його непохитність позицій, це його жага до свободи і незалежності в найкращому сенсі цього слова, напевно. Це людина з дуже міцним і наполегливим характером була. Я знала, що з ним буде непросто, тому що для когось це великий виклик, насправді, жити з такою сильною людиною. Та? Але у нас були класні стосунки тим, що Ми були дві особистості, які постійно один одного підтримували в усіх бажаннях, в усіх рішеннях. В 13-му році ми саме одружилися влітку, а наприкінці 13-го, на початку 14-го стався Майдан, стався розгін студентів тоді в листопаді, з 29 на 30 листопада. І саме в ту ніч Андрій також перебував на Майдані. І від нього я дізналася взагалі, що сталося. Він був перше джерело, тому що зранку я прокидаюся. Я знала, що він залишився ночувати там, що він разом з громадою. І зранку я прокидаюся, нікого нема вдома, я здивована, я не розумію, що відбувається. Через кілька хвилин відкриваються двері, заходить Андрій, в нього розбита голова, з ним його друг заходить, і я не розумію, вони мені починають пояснювати, що взагалі сталося. Вони мені розповідають про беркутівців, які просто так налетіли на ту групу, ту невелику групу людей, яка тоді була, наскільки це було жорстоко, як вони бігли вулицями потім, коли вони зрозуміли, що вони вже не здатні далі тримати оборону, як вони викликали швидкі, і швидкі не одразу приїжджали. Ну, коротше, те, що ми потім всі почули з новин, я почула це від нього.
Край складно впізнати людину, яка знаходиться в шоломі.
І ще маска під шоломом.
Ще й маска, але в прокуратурі є більше 30 рапортів беркутівців, котрі затримали і доставили людей в Шевченківське РОВД. Тобто ці люди підписались, вони назвали своє прізвище, це все є в справі. Принаймні ці 30-35 беркутівців, вони відомі.
І, звісно, після цієї ночі вже кияни і взагалі українці всі повстали, почався Майдан. І, звісно, Андрія цей подія та в ніч розгону його це точно не зупинило, а тільки ще більше його дало йому наснаги боротися. Він не пропустив жодної ночі на Майдані, жодної з тих ночей найкривавіших. Почалися суди над беркутівцями після революції. І була така група, яка називала себе група 30 листопада, і почалася судова тяганина проти командирів Беркуту. Він був присутній, він був членом цієї групи, він був у всіх судах. Крім того, вони намагалися привернути увагу суспільства до того, що влада нічого не робить для того, щоб розслідувати цю справу і покарати винних. Він допомагав своїм вже друзям на той час, допомагав влаштовувати акції, щоб привернути увагу. Вони навіть ночували в судах. Ну, наскільки я знаю, що досі ця історія тягнеться і досі ніхто там не притягнутий до відповідальності в цьому питанні.
Революція Гідності фактично в ті дні лютого так закінчилася, от саме розстрілами на Майдані і вигнанням чи втечею, точніше навіть Януковича.
Угу. Так.
Цю історію ми теж знаємо, але далі почалася ще трагічніша історія, якій вже зараз 11-й рік.
Угу.
Тоді це називалося АТО.
Угу.
Чи Андрій брав участь в тодішньому АТО, чи якось був причетний до того всього, чи в той момент ні?
На той момент я знаю, що в нього була думка доєднатися до АТО, він цього прагнув, але я вже зараз не можу сказати точно, в нього щось не сходилося. І він розумів, що він не може доєднатися до АТО, проте він хотів бути корисним суспільству. Він розумів, що попереду, ну, з великою вірогідністю на нас чекає велика війна, і він хотів до цього бути готовим. Тому він в той самий рік приєднався, ну, одразу з початком АТО, він приєднався до громадського об'єднання, називається воно «Український легіон». Це об'єднання, яке, якщо простими словами, воно вчить цивільних військовій справі. Він спершу сам навчався, бо в нього не було ніякої військової підготовки до того. Звісно, у нього була військова кафедра в інституті, він був лейтенантом запасу, здається, це називається так, у нього написано в воїнському військовому квитку. Але ніякої професійної підготовки в нього не було, і йому важливо було її здобути. Він спочатку сам тренувався, потім, коли він зрозумів, що він досягнув якогось рівня, він став тренувати інших хлопців і дівчат. Він був командиром роти в українському легіоні, і вже згодом, ось вже після того, як сталася трагедія, він загинув. Хлопці і дівчата, які прийшли з ним прощатися, вони вже тоді, вже на його похованні, вони дізналися, що він насправді не був професійним військовим, а він їх тренував. І вони були вкрай здивовані, вони кажуть, та ладно, ми впевнені були, що він професійний військовий, так він впевнено поводився, так він нас класно вчив і інструктував. І багато хто мені потім писав повідомлення про те, що я вдячна йому за те, що він для мене зробив, за те, що він саме ось так ретельно і класно мене підготував, що зараз я теж можу захищати своїх.
А потім був 2022. Ви вже були в Ізраїлі. Ви давно переїхали?
Так, в 17-му році ми переїхали в Ізраїль. За певних обставин тут народилися наші діти, і в 22-му ми вже чекали на народження третьої дитини, нарешті дівчинки. Для нього це була така омріяна дівчинка і його велике сподівання. <laughs> Два хлопчика і третя дівчинка. Мрії здійснюються. Так, але тут трапилося 24 лютого. Він також мене сповістив перший про те, що летять бомби, про те, що Харків, мій рідний Харків, я харків'янка, про те, що Київ, Харків, ну, всі міста взагалі, вони всі під обстрілом. І перші дні було повне нерозуміння. Буквально через 3 дні він мені сказав, що він прийняв рішення і він летить в Україну.
Я подивилася на нього, я зрозуміла, що нема сенсу там сперечатися. Хтось у мене питає, чому ти його відпустила чи не зупинила. Це була не та людина, яку можна було не відпустити чи зупинити. Це була людина, бажання і рішення якого я поважала. І все, що я, свою роль, яку я бачила, моя була роль тільки в тому, щоб його підтримувати в його рішеннях. На початку березня, це було 2 або 3 число, він знайшов спецрейс, який летів в Україну з такими самими хлопцями, як він, також добровільцями, які хотіли захищати свою батьківщину добровольцями. Вони полетіли через Польщу і вони перетнули кордон, потрапили до Львова і там доєдналися до інтернаціонального легіону. Вони базувалися на Яворівському полігоні. Ми всі пам'ятаємо, що якраз на початку війни на Яворівський полігон прилетіло. Були постраждалі і були загиблі. Він якимось дивом просто не прилетіло в те розташування, де були вони з хлопцями. Постраждав сусідній корпус, там загинули хлопці. Їм пощастило. Після цього хлопців терміново виводять з Яворівського полігону і переводять кудись ближче в центр країни. Вони, здається, якщо я не помиляюся, вони базувалися під Рівнем, десь в лісах, в наметах, щось так, тому що вони розуміли, що хлопці з інтернаціонального легіону, вони є приманкою для ворога, і ворог, дійсно цілив хлопців з легіону. Я знаю, що на той момент, коли вони перебували в інтернаціональному легіоні, були плани натренувати загін за стандартами НАТО. Тобто це були дійсно класні інструктори з НАТО, які тренували хлопців по найвищих військових стандартах. Я не дуже сильна в термінах, але те, що я бачила, навіть у мене є лист від одного з таких інструкторів, в якому він відмічає Андрія за його успіхи в військовій підготовці. Був нюанс із командуванням тієї частини, на базі якої вони перебували. Трапився конфлікт через те, що командир цієї частини, він трохи був такий за стандартами не натівськими, на жаль, а більш радянського такого зразку. От, і Андрій зрозумів, що їм не по дорозі, у них різні цінності і різне бачення. І далі історія замовчує, що відбулося. Мені невідомо про те, як вони розійшлися з інтернаціональним легіоном. Далі я знаю, що наприкінці весни Андрій доєднується до загону в складі Сил спеціальних операцій. І цей Підрозділ, він базувався на Харківщині, і хлопці отримували завдання їздити в Харківську область, в сіру зону і за неї навіть просто в прямий контакт з ворогом вони виконували завдання, в максимально небезпечних місцях. Андрій доєднується до підрозділу у силах спецоперації. Дуже мало нам розповідає. Просто час від часу він мені каже, що у нас там завдання, ми завтра зранку виїжджаємо, я вийду на зв'язок через 2 або через 3 дні. Щойно повернуся, дам тобі знати. Він повертався, дзвонив і казав: я такий втомлений, вибач, я не можу нічого тобі розказати, я спати. Або дзвонив і казав: ми повернулися вчора пізно ввечері, я отак, як був вдягнений, заснув, і зараз тільки можу тобі подзвонити, бо я взагалі був без сил. Ну, якось так. Потім трапився кінець липня, у нас народилася донька, і Андрій зміг до нас приїхати на народження доньки. Він її потримав на ручках, прямо в пологовий будинок, до нас приїхав з літака, прилетів. Пробув з нами 10 днів і сказав: слухай, я ще обіцяв своїм хлопцям, я знаю, що я можу, у мене знову ж таки вибір стає, я можу повернутися додому і не воювати, але я обіцяв своїм хлопцям закінчити нашу справу. І він повертається до свого загону, він продовжує. Паралельно з тим, звісно, я у нього цікавилася, кажу, також, окрім того, що він казав, що він повертається до своїх хлопців, він каже, я зараз паралельно займаюся оформленням документів, я розумію, що це вже війна не на місяць, не на два, що я мушу якось вас якось допомагати своїй родині, утримувати, тобі одній важко. Я розмовляю, каже, постійно з керівництвом своєї частини про те, щоб мене швидше оформили, і я міг отримувати зарплатню і вам допомагати.
Тобто на початку, коли він поїхав туди, взагалі не йшлося про якусь зарплату, що він там в Збройних силах України, що він це як для нього як робота, він тоді туди поїхав більше як волонтер, виходить.
Він поїхав
Мається на увазі воювати, та, як доброволець, який за це навіть не хотів отримувати жодної платні.
як доброволець, так. Так, ну питання було взагалі не в платні. Я думаю, що хто приїхав за платнею ще на Яворівському полігоні, вони одразу ці хлопці відсіялися. А залишилися тільки ті, які приїхали справу робити, а не отримувати зарплатню. Отже, так, я у нього спитала, а що з контрактом? Він каже: слухай, ти не хвилюйся, ми коли приїхали в цю частину, ми підписали так званий договір про конфіденційне співробітництво, який захищає вас в разі чого. Але Паралельно з тим, каже, ми підписуємо і контракти, звісно, просто у нас є якась заминка, ми підписали один контракт, і керівництво частини, командування його не погодило зі свого боку. Ми підписали другий контракт. Командування його теж, типу, прийняло у нас, але були якісь, типу, умовно, нюанси, через які зі свого боку командування його не підписало. І каже, ця розмова сталася тоді, коли він до нас приїздив на народження третьої дитини. І каже, зараз, поки я тут з вами, хлопці підписують третій зразок цього договору, і вже остаточний, фінальний. Я повернуся, теж підпишу, і все буде клас. Він повернувся, його відправляють на чергове бойове завдання, їхній ранковий виїзд. Близько 12:30 дня вони підриваються на протитанковій міні. Було декілька хлопців в цьому пікапі. Загинув Андрій і ще один хлопець. Цей хлопець загинув не одразу, він ще декілька днів пробув в реанімації. Андрій загинув на місці. А контракт залишився непідписаний. Коли сталося, ми поховали Андрія, через кілька днів поховали того хлопця другого, Сєву. А ми почали збирати документи для того, щоб отримати виплати, які належить отримати родині. Ми зібрали всі медичні довідки, все це було, все окей. І окрім того, в пакеті документів мала бути довідка про вибуття з особового складу частини. Нам її не дали. Ми почали питати, що і як, як нам її здобути, а нам сказали, що ви вибачте, але він не був в цій частині. Ми такі, ну як в сенсі вибачте, без неї ніяк. Вони кажуть, він не був долучений до списків частини, відповідно, він не може бути з неї виписаний. Ми можемо вам дати одну єдину довідку, в якій сказано, що він брав участь в цій конкретній операції. І все. Далі 2 роки керівництво частини жодним чином не йшло з нами на співробітництво, нам не допомагали. Нам на початку побратими Андрія, вони намагалися нам допомогти з тим, що вони для нас виділили адвоката. Цей адвокат багато насправді не зробив, він зробив декілька запитів у відповідні комісії чи міністерства, але це нічим не закінчилося. Мені довелося вже шукати іншого адвоката, який дійсно, можливо, щось зробить. І вже мій другий адвокат сказав, що ми йдемо в суд, тому що довідок нам не бачити, нам ніхто не дає. Військова частина засекречена, вони прикриваються тим, що вони сили спецоперацій, про те, що у них дуже секретні документи і вони не можуть нам дати цих документів на руки.
І отже, 2 роки ми звернулися в суд першої інстанції, потім в апеляційний суд. Всі суди нам відмовляють. У нас є свідчення побратимів, хлопці, які готові свідчити на паперах, які готові приходити в суди свідчити. У нас немає жодних документів з військової частини, на жаль. Ми звертаємося в суди, суд дивиться на наявні матеріали, суд просить відзив від військової частини, тобто пояснення з боку військової частини, що вони думають з цього приводу. І військова частина на 13 аркушах розписує просто ганебний текст, в якому вона пише, що не існувало такої людини, як Андрій Глембоцький, ми його не знаємо, а його дружина хоче в незаконний спосіб здобути державні гроші. І це на 13 сторінках.
Це та військова частина, в якій він був, чи це, з того, що я зрозуміла, що військова частина, в якій він воював, уже її немає. Її розформували фактично там дуже швидко після загибелі Андрія. Це та ж військова частина, чи це вже правонаступниця виходить її?
Так, пояснюю, так, дуже, дуже класне питання. Це важливо для справи, що дійсно Андрій служив в одній військовій частині, після його загибелі цю частину розформовують, всі документи відправляють в архів, і цей архів передають на зберігання в іншу військову частину. І, відповідно, зараз відповідачем по справі є ця інша частина, військова частина, яка, по суті, є лише зберігачем документів.
Яка по факту і не знала про Андрія, бо він загинув до її передачі цих документів, виходить.
Так. Так. Тобто вона бачить, що в архіві немає про нього згадок і відповідає так, як вважає за потрібне. А суд, велике питання до суду. Чому вони не хочуть слухати свідків і, в принципі, настільки поверхнево розглядають цю справу?
Суд був першої інстанції, була апеляція.
В Запоріжжі, тоді апеляційний суд в Харкові, і зараз наш шлях до Верховного суду. Я також хочу.
Ви вже справа уже там?
Ми подали документи до Верховного суду. Наскільки я знаю, зараз вони мають прийняти рішення, чи взагалі цю справу розглядати. Я не дуже володію юридичними термінами, але зараз тобто вони зараз можуть відхилити взагалі наше прохання розглянути нашу справу. Може і таке статися, тоді я не знаю, куди йти. Саме тому я і створила свій допис в соцмережах, тому що я зрозуміла, що наш шлях не закінчиться нічим, якщо ми просто будемо ходити від суду до суду. Я вже перестала вірити в те, що суд може зацікавитися і по-справжньому детально розібратися в нашій справі. Андрій разом з хлопцями, коли виїжджали на завдання, на бойове завдання, Андрій був головним серед них. Хлопці називали його своїм польовим командиром. Тобто виїжджала група в складі там 8 приблизно осіб, і Андрій керував ними вже на місці. Хлопець, який Їхав тоді в пікапі з Андрієм і загинув також. Він тоді був за водія. Цей хлопець Сєва, він пройшов цю військову частину трохи раніше за Андрія, можливо, на місяць чи трохи раніше. І його встигли оформити. Я не знаю, за контрактом чи через ТЦК він прийшов в цю частину, але тим не менше, він був оформлений. І виходить так, що хлопці служили одночасно. Вони базувалися в тому самому розташуванні, вони разом планували операції, вони разом виїжджали на ці операції. І тут вони гинуть. І водій, який був оформлений, його родина, абсолютно справедливо, ну, так як і має бути по закону, його родина отримує повністю компенсацію. Крім того, він також отримав посмертно орден мужності та третього ступеню. Це так, те, як має бути, це абсолютно справедливо, це те визнання, на яке я розраховувала відносно свого чоловіка. Але родина Андрія не отримує зараз нічого. Мало того, ми отримуємо відгуки про те, що не було такої людини, такого військовослужбовця, як Андрій Глембоцький. Отже, ми зараз звертаємося до всіх судів з першою вимогою визнати дії військової частини неправомірними і визнати справжній дійсний статус мого чоловіка як військовослужбовця. І вже відштовхуючись від цього, ми можемо рухатися далі.
Я правильно розумію? От я просто зараз намагаюся зрозуміти, чи ви знайшли відповідь на це питання. Чому от ти розповіла тільки щойно історію водія, який теж загинув з Андрієм. Чому так сталося, що одних людей оформили і все, ну, ненормально, звісно, вони загинули, але вони по закону отримують все, що потрібно. Інша людина в цій самій ситуації, в цій самих обставинах чомусь не була оформлена. Де проблема? Ви зрозуміли для себе, ви знайшли відповідь на це питання?
Це те питання, яке ми ставили і командиру чоловіка. Він не знайшов відповіді. Він просто розводить руками. Він з одного боку каже, що він готовий допомагати, він на нашій стороні, він за справедливість. Але коли ми просимо відповісти на якісь елементарні питання, як це взагалі могло статися, це не просто хлопці, які, не знаю, взяли палки і пішли махати ними і загинули. Це підрозділ сил спецоперацій. Як таке могло трапитися, що на базі вашого підрозділу перебував, ну, як ви кажете, no name? Поясніть, будь ласка. Цього ніхто не пояснює. Взагалі ніхто. Командування частини після загибелі Андрія, двоюрідний брат мого чоловіка, він перебував в Києві, і він намагався достукатися, він просив командира мого чоловіка, просив командира організувати зустріч з керівництвом цієї військової частини, і ніхто не вийшов на зв'язок.
Уля прокинула. Мама, можна оце відкрити?
Хочу. Хочу.
Люблять гратися в цих.
Коли попадеш мавка, лев.
Покажи, покажи. О, це якийсь краб?
Да.
Так, Іван. Це для мене задачка.
Я тулет до якогось.
Іноді поза моїми.